Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Кожному з нас, браті і сестри во Христі, доводилося бачити церковний календар. І там ми бачили, що записані імена святого чи святої, є одне, є два, ну саме більше три. І більше календар містити не можна, тому що він інакше був би дуже великий. А там просто декілька імен більше таких знаних святих. Якщо взяти календар, якими користуються священники у своїх службах, там вже більше імен вписано, тому що там місце більше є. Там вже десяток імен святих, а то і більше. Але все одно, це є дуже мізерна і мала частка тих святих, усіх, яких сьогодні церква згадує, величає, прославляє, оспівує і просить про їхню допомогу для нас, живучих на землі. Вони відомі одному Богу святому. Бо перших три століття християнства були часи жорстокого гоніння на християнство. Одне признання, що християнин, означало, що Римська імперія вважає тебе злочинцем, недостойною людиною, людиною другого сорту, і ти претендуєш на одне. Саме перше в цьому житті ти претендуєш на Царство Боже, а в житті імперії ти претендуєш на смерть, бо ти зрадив римських державних богів і повірив у розп'ятого юдеями Христа. Ти зрадив державну віру, тобі означає вирок один – смерть. А хто записує імена злочинців проти Римської імперії? Само собою, що вони залишалися не всі знаними, не всі відомі, бо багато документів знищено було, пам'ять стерта про християнство, старалися знівечити її, звести на нівець віру Христову. І ми маємо тільки дещицю тих святих, яких сьогодні, у першу неділю після П'ятидесятниці або Свята Тройці, церква шанує, величає.
В один день в Нікомидії було спалено 20 тисяч мучеників за Христа. Хто знає їхні імена, де вони записані? Але казав Христос до учеників своїх: тіштеся не тим, що духи вам коряться, тіштеся тим, що імена ваші записані на небі. Ось на небі записані вони. Вони відомі одному Богу, ради якого перетерпіли страшні муки гоніння і поневіряння, ради любові і виконали першу заповідь Божу. Полюби Бога свого усім серцем, душею, думкою і міцністю твоєю, і ближнього свого, як самого себе. Оцю заповідь вони прийняли в серце своє, жили з нею і помирали з нею ради Царства Божого. Бо було дано виборно, і кожному з мучеників було дано право вибору. Але багатство і слава за відречення від Христа, або муки і жорстока смерть за ім'я Ісуса. І вони вибирали останнє, тому що любили всім серцем, силою, міцністю своєю. Вірили в нього як Бога і Спасителя, який зійшов з неба на землю, щоби спасти рід людський. Як писав апостол Павло, мрію померти з Христом і бути з Ним, бо це незрівнянно набагато краще, чим жити на землі, перебувати в Царстві Небесному. Набагато краще, чим тут земне існування. Тому ні страшні тортури, ні віддавання на з'їдження лютим голодним звірам, ні страшні муки не могли віддалити їх від слави Божої. За нею вони терпіли, за нею вони страждали і звеличували ім'я Боже. Не всіх ми їх знаємо. Всіх їх знає один Господь, ради якого вони все це витерпіли. Як казав Христос, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. І от сьогодні можна навести приклад великомучениці Ірини, яку рідний батько віддав на муки за те, що вона зрадила, як він вважав. Віру в богів Римської імперії прийняла віру у Христа. Рідний батько віддав дитину свою на муки, тому що полюбила вона Ісуса. І тільки стійкість перенесення в терпінь і мук вразумила батька, і він прийшов сам до віри Христової за мучеництво дочки Ірини і пізнав благодать Господню. Хто любить сина або дочку, ніж мене, той недостойний мене. Як нам не згадати святу Софію, яка мала трьох дочок, 9, 10 і 12 років. І ось було поставлено вибір: або жорстокі муки і смерть за Христа, або слава і почесті і ставання дочками імператорськими за те, що відречуться від Христа. Але мати просила своїх дочок триматися віри Христової, не зраджувати Спасителя свого і перетерпіти всі муки ради майбутнього вічного життя. Бо любила Христа більше понад усе. І ось на очах матері три дівчинки, віра, надія та любов, були замучені. А мати вже не мучили, бо смерть трьох дочок на очах матері, що може бути гіршого для тих, хто породив їх. Тому вона померла на могилі своїх дочок і стала мученицею во славу Божу. Тому то, браті і сестри во Христі, сьогодні ми, це тільки я вам навів такий маленький приклад мучеників Христових. Ми чули про них сьогодні в апостольському читанні. Вони були вбиті мечем, віддані на з'їдня голодними, перепилювані, катовані, безбідовані, тинялися в горах, печерах і проваллях земних. Світ яких не вартий був, засвідчили життя своєю вірою в Ісуса Христа, як Бога і Спасителя свого, бо любило більше, ніж усе. Прийняли його в серце своє, і в тому серці золотими літерами написали його ім'я. Як Ігнатій Богоносець, який був відданий на поживу лютим голодним левам, і вони з'їли його, тільки одне серце залишилося нез'їджене. Ось дивно стало язичникам, чому те серце залишили леви? І коли розрізали його, побачили на тому серці всередині напис золотими літерами «Ісус Христос». Отак в серці йому носив Бога свого Ісуса Ігнатій Богоносець. І його так і назвали Ігнатієм Богоносцем, бо носив це святе ім'я.
в житті своїм і любив Ісуса більше за усе. Як не згадати Юрія Переможця, який був, можна сказати, одним з найвищих воєначальників імператора Римської імперії Діоклетіана, охоронцем особистим його. Перед ним відкривалася прекрасна перспектива багатого і спокійного життя. Але він був християнином, і коли вийшов наказ від імператора залишати державні пости християнам, він не побоявся мученичої смерті, а прийняв її радо, зняв з себе всі воїнські доблесті ознаки і кинув до ніг імператора ради імені славного Христа Ісуса. Не всіх святих ми знаємо імена, як я вже казав, вони відомі одному Богу, але полюбили його більше всього, слідували за ним, жили по його заповідям, носили його в серці своїм. Тому то, браті і сестри во Христі, минуло вже більше 2000 років від дати народження Христа, а церква свята пам'ятала, пам'ятає і пам'ятати буде за тих святих. Ми їх імена даємо дітям своїм, щоб той святий чи та свята мучениця, чи преподобна, чи монах, чи святитель, чи ісповідник був могутнім оборонцем, молитовником, заступником за життя наших дітей. Бо ми віримо, як казав Христос, Бога мертвих нема, в Бога всі живуть, що вони прославилися святим життям, були зразком життя тут на землі, то там у Царстві Небесному будуть молитися за тих, хто на землі шанує пам'ять їхню, носить їхні імена у честь їхнього славетного богобійного життя і вивчає їхнє життя і слідує їхнім прикладом. Тому дай нам, Боже, щоб ми пам'ятали про тих святих, які залишили нам велику спадщину віри Христової, залишили її нам як дорогоцінний скарб, за яке віддали життя своє. Різними способами прославилися в цьому житті І примножили дар віри не тільки для себе, а для прийдешніх поколінь. То хай пам'ять про них вічно живе в нашому серці, щоб ми наслідували їхнє життя, були послідовниками добрими їхньої віри і тим самим принесли би славу Богу і спасіння душам нашим. Амінь. Слава Ісусу Христу!